Друзі, вітаю! 17, скоріш за все, серпня. Слава Україні!
Героям слава!
Неділька, ми відбирали матки на сьогоднішню відправку, працюємо і вирішили зняти відео, так як з'явився новий товар для, скажімо так, ну так, для маткарів в більшості, котрий знову буде такий конкурентний на ринку, так як якість і ціна його дуже приваблива. Ну і зараз розкажу, покажу. Спочатку, ну, про що йде річ? Про цоколь і тримач. Тут є оригінальний код, тут є копія. На ринку вже багато, скажімо так, як оригіналу, так і копій. В будь-якому випадку у кожного різна ціна, у кожного різна якість і тому подібне. Ну, спочатку поговоримо про то, ну, чому прийшла все ж таки затея зробити і даний виріб. Так як коли ми зробили тільки мисочку, кстати, зараз мисочки появились вже, є в наявності, як і на опт, і на роздріб, кому потрібно, знаєте, є в наявності, можна потрішки готуватися до сезону. Нагадаю, мисочки коштують по 50 копійок, якщо розфасовані, якщо ж все ж таки на опт, ящиком від 10 тисяч штук по 40 копійок, це 4 тисячі за коробку. В більшості маткарям цієї кількості хватає на сезон. Ну, з таким нуклеусним парком, як у нас, буду відверто, цього мало. Так, ну в будь-якому випадку, в два рази дешевше, це є економія дуже крута. Так, далі. Почнемо з того, чому все ж таки вирішили зробити даний виріб. Дуже все банально просто. Знаємо, що зараз йде війна, у нас є проблеми з світлом. То вони є ті проблеми, то не є, але все рівно, коли приходить проблема з світлом, а ми працювали як? Ми, пользуючися пластиковими мисочками нашого виробництва, використовуємо їх за рахунок чого? Ми їх просто-напросто, як і раніше, ліпимо на прививочну планку, на воск, макаючи їх в воск і приліпляючи на планку. Ну, а для цього нам потрібно, ну, електричество для того, щоб нагріти воск. І коли нема воска, нам приходилося цього року або чекати по графіку, коли включать світло, так як графіки цього року більш-менш співпадали з відключенням і включенням, або підстраювалися під графіка, або все ж таки приходилося, скажімо так, іти в хату, використовувати газ, або заводити генератор і тому подібне. В будь-якому випадку це незручність, котра приводила, скажімо так, або к зміні, скажімо так, повсякденного виконання робіт. Якщо у нас все по чітко розположено, ми, грубо говоря, можемо це закінчити від 11 години дня, починаючи, якщо з 7 години ранку, або біля 12. А із-за таких мелочей воно могло розтягнутися, грубо говоря, до 2 часов дня і тому подібне. Це трішки нас не задовольняло і вирішили все ж таки дивитися в сторону даних приспособ.
Далі розповім. Ну, саме великий акцент було, щоб висока якість по доступним цінам. І, друзі, зараз вам відразу озвучу ціни, так як, ну, ціни то й буде дві, як на цей виріб, як оптова і роздрібна, так і на цей буде як оптова, так і роздрібна. Звернули увагу, що вони виглядають от таким кольором. Но не завжди буде так. Воно можливо бути і навпаки. Ця може бути таким кольором, а ця може бути таким кольором. Чому так? Друзі, все дуже просто. Для того, щоб, скажімо так, була дешева ціна, потрібно було, скажімо так, її за рахунок чогось брати. І у нас вийшло так, що ці дві детальки робляться в одній і тій же формі. Соответственно, при литтю цих двох деталек у нас іде, як сказати, у нас іде однаковий колір. І за рахунок того, що одна партія вилилась однакового кольору, потім друга партія другого кольору, і маємо два різні кольори. Так що або от такої комплектації, або з інакшим кольором. Верх, ну я не знаю, який це колір. Який це може?
Сиреневый.
Сиренєвий, або такий, ну, червоний, да, мабуть. Ну, або наоборот, або навпаки. Так що от таким макаром. За рахунок цього ми змогли удешевити цю собівартість. І в итоге, що ми маємо, друзі? Один такий, як це, як і це, коштує по 2 гривні 50 копійок. В комплекті це 2 гривні, ой, 5 гривень. Ну, це дуже смішна ціна, так як от такий виріб в інтернеті може стартувати від 8 гривень і доходити навіть до 12. Один. Значить, в совокупності це або 16, або там 24. Ну, це набагато більша різниця, ніж в цього вироба. А ну, на просторах інтернету, звісно, що є і теж ціни і подешевше, ну, на аналоги. Аналоги там можуть стартувати як від 3 гривень, у нас же 2,50. Но якщо взяти ту і ту деталь в руки, ви зрозумієте, що річ не може йти про однакову якість, так як якість зовсім інакша. А тут же якість дуже шикарна, дуже крута і тому подібне. Воно все взаємозаміняємо. Ну, давайте зробимо так. Це кладемо сюди, це кладемо сюди, мисочку нікотовську кладемо в наш цокіль, нашу мисочку кладемо в цокіль Нікот. Все ідеально підходить, все працює, все чітко, ніхто нікуди не випаде і тому подібне. Так що, друзі, от така от історія. За рахунок цього ми ісходимо із цієї проблеми за відсутність світла. І якщо навіть світла нема, ми не потрібно нам гріти воск і все наліпляти. Ми прийшли, просто-напросто взяли, розібрали, сложили і все спакували і працюємо. А ті колеги, котрі працюють зовсім в полях, так як у них матковивідні пасіки деколи можуть знаходитися і в віддалених куточках, де зовсім нема світла, вони в будь-якому випадку користувалися от такими методами. Так як не зря це придумано і не зря це багато бджолярів використовують. Но не кожен собі міг дозволити при таких цінах. Я буду відвертий, я навіть коли ними торгував оригінальним Нікотом, ну, я не готов був потратити стільки грошей для цього. Ну і проблем з світлом не було. Можливо, якби ще більше були проблеми з світлом, а маючи їх в наявності, скажімо так, можливо, все ж таки я би плюнув і їх зробив. Ну, для себе почав використовувати. Ну, так як от з'явилась така можливість, зробили і дешево, і сердито. Стосовно оптових цін, друзі, якщо одна ця деталь коштує 2,50 і ся 2,50, загалом 5, то при купівлі от 2000 деталек або таких, або таких, або разом по 1000 вот таких, грубо говоря, якщо от, ну да, по 1000, це маємо 2000 деталей. Це вже буде ціна не по 2 гривні 50 копійок, а по 2 гривні. Грубо говоря, вот за 2000 таких деталек ви заплатите не 5 тисяч гривень, а 4 тисячі гривень. Це така оптова ціна. Або в совокупності в зборі. При вот такій комплектації, якщо ви берете 1000 цих, 1000 цих, це значить не 5 тисяч гривень, а теж 4 тисячі гривень. Це дуже, дуже крута ціна і дуже якісна. Так, я став напроти нуклеусного парка не зря. Я хочу вам просто розказати, скільки приблизно потрібно даних приспособ. Ну от, є нуклеусний парк. Я вам називати точні цифри не буду, які тут у мене знаходяться, скільки маткомісць і тому подібне. Ну так, будемо приблизно то говорити. У мене більше, ніж 1200 маткомісць. Нехай буде так. Для обслуговування такого нуклеусного парку нам достатньо 20 вихователів. На кожні 20 вихователів у нас іде по дві прививочні планки. Це маємо 40 прививочних планок. На прививочну планку ми ліпимо в різний період, скажімо так, роботи від 45 мисочок на одну планку від 36 до 45. Вот такий у нас діапазон приліпляння даних мисочок на дану планку. Грубо говоря, рахуємо, що 45 це максимум, і звісно, що їх треба всіх набити, там, щоб вони стояли вже готові. А вже по надобності ви вже кладете стільки цокілей, Тримачей і мисочок, скільки ви робите прививку. У кого різні технології, то таке, кожен по-своєму рахує. Ми ж рахуємо при правильній роботі, при роботі з інкубатором, обслуговуючи такий нуклеусний парк, нам, значить, потрібно 45 прививочних планок, на котрих наліпити 45 таких от комплектів. В итоге у нас маємо 40 на 45 1800 комплектів. Вот таких треба 1800. Також треба враховувати, що є якісь можливі втрати туди-сюди, тому подібне. Всяко в житті буває, потерялося, розкололося, зламилося, украв хтось і тому подібне. Треба розраховувати, що треба мати якісь в запасі. І, грубо говоря, по 2000 таких комплектів нам буде достатньо, щоб обслуговувати цей нуклеусний парк, не зважаючи на відключення світла, не зважаючи ні на що. І це, по великому рахунку, це не витрати для такого нуклеусного парку. Це не витрати. Це якщо ви по 2000 таких купили, от таких, от, твою ж бляху-муху. 2000 таких комплектів, один такий комплект, значить, получається для вас по 4 гривні при такій кількості, це 8 тисяч гривень. Це для обслуговування такого нуклеусного парку це зовсім не витрати, це нуль, це ні про що. І порахуємо, грубо говоря, якщо це 8 тисяч гривень буде, ну, а при купівлі, ну, нехай буде 8 гривень, 16 гривень, вот такий. 16 гривень умножаємо на 4 тисячі, ні, як? На 2 тисячі, це маємо 32. 32, ну, 32 це вже якоби, ну, 30 ще й 2, це вже немало. І тут 8. Ну, різниця очевидна на в 4 рази. Так що, а якість дуже якісна, дуже гарна і тому подібне. Так, тут все так же зроблено, як і на цьому. Ми її кріпити будемо за рахунок того, ну, нам прийдеться переробити прививочні планки. Ми їх будемо робити, присверлювати саморізом, обичним 25-м саморізом по дереву чорним, через цей верхній отвір до планки, розкладаючи їх впритул один до другого, один до другого. Тот саморіз потім не мішає одіватися сьому, він в нього не впирається, не мішає, так що він, якщо там прикручений, все ви собі гарно працюєте, вам тут нічого не... Ну, якщо от подивитися сюди, там є якраз отвір під саморез, ну, розмір під шляпку самореза. Ну і також, коли ви будете прикручувати, ви трішки вдавляєте його, щоб він там твердо тримався, і це приводить до тому, що вона ще трішки утаплюється, що приводить до тому, що там ніяких, ну, нічого не мішає. І, грубо говоря, от Потім ліпиться, ну, одіваються цоколя в такому порядку. Так, ну і вже тільки користуєте мисочки. Хтось запитає, чи буде в дальнейшому бігудь. Друзі, бігудя, скоріш за все, не буде. Так як в процесі виготовлення бігудя там, ну, набагато складніша форма, скажімо так. І за рахунок от таких маніпуляцій, от як з цією, ми добилися бажаного результату за рахунок, ну, виливання двох деталей в одній формі. Це привело к тому, що собівартість ну, стала менше. На бігудь також не вийде, скоріш за все. Ну, ми його навіть і в голову не беремо, так як відразу виробник сказав, що то не вийде. Дешево там не вийде. І за цього ми і відкинули. Но сумісимість така ж, як і тут, так і тут з бігудями ідентична, так що ви можете користуватися. У мене їх в руках нема. Вони були у виробника, він там все підганяв під ідентичні розміри. Він мене запевнив в тому, що бігудь ідеально тримається і все тут чітко. Так що ми не будемо користуватися бігудями і робити їх теж, скоріш за все, не будемо. Но це не факт, це время може все змінити і плани можуть поміняти. Як ми дальніше плануємо працювати з даними виробами? Все дуже просто. Коли воно прикріплено на прививочну планку, значить, коли наш час прийшов їх знімати і заключувати, зробимо якийсь для себе інструмент, маючи прививочну планку, ну, нам потрібно це відштовхнути одного від другого. Ну, якусь таку приспособу треба зробити в виді вилки. Ну, хоча я ще не вирішив. Ну, щось таке, щоб воно виштовхувало. Після того, як вони всі поснімалися, ми повинні заключити самий маточник в кліточку. Ну, хоча цього року і вже от ці пару років останніх ми навчилися працювати трішки інакше, і у нас практично не йде заключення. У нас йде заключення тільки для потреби в неплідних матках. Так як процес роботи у нас такий, що ми сьогодні відбираємо все, і також сразу же підкладаємо маточники на їхнє місце. І ми маточники робимо рівно стільки, скільки ми повинні пройти маткомісць, і з розрахунку того, що у нас є спрос на неплідні матки, грубо говоря, в плюсі якісь неплідні матки. І от ми заключаємо тільки ту кількість. І снявши це, нам потрібно відділити, так як в сім'ю ми це теж підкладати не будемо. Ми будемо відділяти мисочку від тримача. Ну і тут теж зробимо якийсь інструмент, коли це вже так є, за рахунок отвора внутрі, просто будемо, навіть я не маю чим показати. Ну, ви мене зрозуміли, виштовхувати маточник із тримача. Чик, і вже користуватися по призначенню. Так що, друзі, от такий от крутий вийшов замінник оригіналу. Якісний, ціна бомбічна, так як це тільки так і можна назвати. Ми взагалі, коли за щось беремося, ми все ж таки розраховуємо на те, щоб воно працювало. Нам не так важливо якийсь візуальний вид. Ну, я, наприклад, зараз приведу примір з нашими нуклеусами, не нуклеусами, а навіть і нуклеусами. Бачите, от стоїть нуклеус, котрий працює як годинка, але ми тут не наробили якісь красоти, ми не наробили тут в криші якусь, блядь, я навіть не знаю, як то назвати. Для нам це не важливо, нам важливо, щоб це працювало як годинка. І от це те же саме. Ну, хоча за рахунок того, що прес-формам <laughs> без різниці, яку деталь лити, і вона ще виходить дуже якісна, без всяких заусенців, без всяких облоїв і тому подібне. Так що, як в цьому випадку, це взагалі за рахунок різних випробувань і, скажімо так, ваших випробувань, так як були в течение сезону, зрозуміло, що на оригінальному Нікоті вони знали випадати. Після чого ми змінили розмір, і цієї зараз проблем не є. Можливо, покористуємося ми цим, ви цим, можливо, ви щось підскажете, можливо, на якийсь там, не знаю, турецький, чи французький, чи англійський копію, можливо, десь щось теж буде неплотновато. І за вашими рекомендаціями, можливо, теж щось підміняємо. Ну, це вже практика буде показувати, так як я не бачу надобності в цей товар використовувати з аналогами. Для чого? Якщо тут така ціна, що ви можете купити собі всю, скажімо так, лінійку цього і не питатися ліпити одно до другого. Бо воно, ну, не вартує того, так як переплачувати гроші, я не бачу надобності. Все, друзі, наговорив стільки багато. Більше тут додати нема що. Зараз вони вже є в наявності, правда, поки невелика кількість, так як після випробовувань форми, випробовувань, скажімо так, різних нюансів, ми зробили першу невелику партію для того, щоб зрозуміти різницю, коротше, для того, щоб вилити першу партію, і зараз починається лити. Через 2 тижні вже буде достатня кількість наявності, можете або зараз придбати ту кількість, яка вже є, або записатися в чергу і ну, кажу, в течение 2 тижнів вони вже будуть в наявності і зможемо вам відправити. І це буде потрішки готування до наступного сезону. Все, друзі, на цьому будемо завершити. Слава Україні!
Героям слава!